Добрий вечір, малята! Сьогоднішню вечірню казочку буду вести я, Віка. Перш ніж переглянемо мультик, я розкажу вам віршик Анатолія Костецького. Хто такий? Тільки двері десь рип-рип, хтось на них одразу стрип. Упаде сухий листок, хтось на нього зразу скок. А шелесне папірець під рукою тата. Хтось такий пруткий ловець, враз його хапати. Хто ж цей спритник невідомий? Це веселе кошеня. В нас воно лиш тиждень вдома, та не всидить ані дня. Все то стрип, то скок, то хвать. Треба нам його навчать. А тепер переглянемо мультик.